Представляємо гібрид соняшника «Командор». Це середньоранній простий гібрид для класичної технології вирощування з потенціалом врожайності від 50 до 52 центнерів з гектара. Гібрид відзначається високим вмістом олії до 53%. Переваги гібриду «Командор». Висока врожайність, стабільний урожай навіть за несприятливих умов. Значний вміст олії до 53%, що робить його привабливим для переробки. Відмінна посухостійкість забезпечує високу продуктивність у посушливих регіонах. Стійкість до основних хвороб, таких як фомоз, фомопсис і сіра гниль, що зменшує потребу в захисних заходах. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи – 8 балів. Стійкість до фомозу і фомопсису – 7 балів. Стійкість до сірої та білої гнилі – 7 балів. Стійкість до вовчка – до 7 раз. Соняшник «Командор» – це надійний вибір для аграріїв, що прагнуть отримати високий і стабільний урожай за будь-яких умов. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.